У школах Олександрії відлунали останні дзвоники. Розпочинав естафету останніх дзвоників Олександрійський колегіум. Святкова лінійка у навчальному закладі розпочалася о 8 годині ранку. Усміхнені, гарно вбрані школярі з квітами вишикувалися на подвір'ї колегіуму і під урочисту музику зустріли головних винуватців свята – випускників 2015-2016 навчального року.
Зустрічаємо одинадцятикласників.
Випускники вшанували пам'ять загиблого олександрійця, героя АТО, випускника колегіуму Олександра Козенка та під звуки національного гімну підняли прапор України. Зі святом випускників та усіх учнів навчального закладу привітала директор колегіуму Тетяна Кудря.
Сьогодні найулюбленіше свято для школярів – День останнього дзвоника. Цей день і це свято є справді важливим, тому що ми збираємо врожай наших досягнень. 2015-16 навчальний рік для колегіуму був вдалим. За результатами олімпіад, конкурсів ми стали найуспішнішим навчальним закладом у місті. Тому я вдячна всьому педагогічному, учнівському колективу, батькам за таку високу результативність. Через декілька днів почнуться літні теплі дні. Для учнів перевідних класів це пора відпочинку, а для наших випускників пора вирішального вибору їхнього майбуття. Тому я бажаю, щоб для всіх це літо було щедрим, щоб подарувало ті приємні несподіванки, на які ви очікуєте. Ви цього заслуговуєте. З святом вас!
До привітань директора приєднався перший заступник губернатора Кіровоградщини та екс-директор колегіуму Сергій Коваленко.
Доброго ранку учням, вчителям, батькам одного з найбільших, одного з найуспішніших, а для нас всіх разом з вами найріднішого навчального закладу Кіровоградщини. Дозвольте за дорученням голови Кіровоградської обласної державної адміністрації Сергія Анатолійовича Кузьменка вітати всіх нас зі святом останнього дзвоника.
Привітавши учнів зі святом останнього дзвоника, Сергій Коваленко вручив навчальному закладу подарунок від області – сертифікат на придбання 11 ноутбуків для комп'ютерного класу. І, звичайно, не обійшлося без напутнього слова батьків-випускників. Батьки побажали своїм дітям світлого майбутнього.
Хотілося б, щоб це майбутнє було світлим.
Подивіться на наших випускників, на наших дітей. Вони світлі і цікаві особистості. І хотілося б подякувати педагогічному, адміністративному колективу колегіуму за те, що вони дають можливість це світле майбутнє здійснити.
Незважаючи на дощову погоду, щасливі випускники дочекалися свого останнього шкільного дзвоника, у який за традицією подзвонили випускник та найменша учениця навчального закладу. Після останнього дзвоника свято продовжилося у приміщенні колегіуму. Для молодших школярів провели виховні години та нагадали правила безпечної поведінки під час літнього відпочинку. Школярі згадували навчальний рік, що завершився, і ділилися своїми планами на літні канікули.
Мені запам'ятався цей навчальний рік тим, що в мене в перший раз були різні викладачі. Було важко, але й цікаво. Мені предмет найбільше сподобався українська мова, тому що українська мова саме найкраща у світі. І наш учитель Гаджа Наталя Савівна дуже цікаво нам про це розповідає.
Мені більше запам'ятався також українська мова, тому що там розповідали чітко і серйозно. Ну, і нам було все зрозуміло і більш цікаво, ніж на інших предметах.
А випускники тим часом попрощалися з рідним навчальним закладом. Вони побажали один одному залишитися у житті такими щирими та трохи дітьми, якими вони виходять зі школи, та виконали пісню випускників.
І сьогодні в останній раз прозвенів золотий дзвіночок. Ми заходимо тихо в клас і ховаємо мокрі очі.
І, звичайно, рідна Альма-Матер не могла відпустити своїх випускників без останнього шкільного вальсу. Тож в актовому залі колегіуму 11 класи по черзі виконали прощальний вальс. Випускники посміхалися і весело, і трохи сумно, адже покидали другу домівку, в якій провели чимало гарних годин і зустріли друзів.
Трішки, звичайно, сумно, але якось мене чекає майбутнє, і мені дуже цікаво, що далі буде, тому є і відчуття радості, і смутку. Але найбільше я, напевно, буду згадувати уроки зі своїми однокласниками, наші жарти, як ми завжди весело проводили всі свята, збиралися, також концерти. Ми завжди дуже гарно готувалися. Я б хотіла побажати, щоб всі їхні мрії збулися, щоб вони вступили до того вузу, про який вони мріють, та далі отримали гарну роботу. Також, щоб в них, звичайно, все склалося в особистому житті.
Свято останнього дзвоника відбулося. Олександрійський колегіум відпустив своїх випускників у доросле життя.